Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Заступник голови Ради безпеки і колишній президент Р Ф Дмитро Медведєв у п'ятницю чотирнадцятого квітня написав погрози на адресу прем'єр-міністра Польщі Матеуша Моравецького і заявив, що ця країна зникне. Про це він написав у своєму твіттер. Заява Медведєва була написана у відповідь на зроблену кількома годинами раніше прем'єром Польщі заяву в інтерв'ю для ен бі сі, що, на думку високопосадовців у Польщі, удари по території Росії є цілком законними для України, і що Росія може не боятися війни з НАТО, оскільки однозначно її програє. Якийсь Т на ім'я Матеуш Моравецький сказав, що Україна має право вдарити по Росії, що його не турбує війна НАТО проти Росії, тому що остання її програє, висловився Медведєв. На його думку, роль форпосту НАТО в Європі призведе до зникнення Польщі. Я не знаю, хто виграє чи програє в такій війні, але з огляду на роль Польщі як форпосту НАТО, в Європі ця країна обов'язково зникне разом зі своїм дурним прем'єр-міністром, написав він. Зазначимо, що нещодавно прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький припустив, що війна в Україні може тривати кілька років. Він також запевнив, що Польща довіряє спецслужбам С Ш А попри витік конфіденційних документів. Ми не обчислюємо якусь точну дату, а просто спостерігаємо за тим, що відбувається на фронті, на полі бою. І відповідно до цього ми намагаємося адаптуватися до ситуації, працюючи через нашу дипломатію з нашими партнерами в Західній Європі, щоб підтримати Україну, сказав Моравецький у телевізійному фрагменті розмови, відповідаючи на запитання, як довго може тривати війна. На запитання журналістки Крістен Велкер, чи може війна тривати навіть кілька років, прем'єр-міністр відповів ствердно. У другому з фрагментів ефіру Моравецький запевнив, що попри нещодавній витік секретних документів, він досі довіряє американським службам. Прикро, але такі речі, на жаль, трапляються, сказав глава уряду в ефірі програми «Знайомство з пресою». Він також додав, що Польща підтримує часті контакти з американськими службами і двічі зустрічався з координатором служб, директором національної розвідки Авріл Хейнс. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.